Глядачі, там зараз зробимо огляд кабеля, поспілкуємося за нього. Дуже багато було різної жахливої інформації. Взагалі люди настільки всякі дурниці писали в групах подібних з приводу цих кабелів. Але на зло вам все рівно будемо їх утримувати і будемо, покажемо вам, наскільки кабель дійсно цей хороший. Будемо ним плотно дуже займатися і побачите, що ви всі помилялися. Так, давайте поспілкуємося про цього кобеля. Дуже багато було шуму, взагалі дуже багато чомусь так люди неадекватно сприйняли дану собаку. В плані того, що як це, що він такий добрий, що я дуже багато даю неправдивої інформації, що собаки взагалі ці якоби безпородні, неробочі і взагалі вони не мають сенсу на життя. <clears throat> Взагалі я не розумію, як настільки можна бути такими поганими людьми, чесно, але взагалі в мисливців є така фішка, що люди дуже такі якісь е, настільки, е, не можу підібрати слів, якщо чесно, перевибачайте, якщо що, але дуже так люблять пускати таку інформацію і взагалі гірше, гірше жінок е, ведуть дані такі пльотки, різні такі неправдиві сплетні. Ось так. Так що, що давайте тоді менше з тим, краще поспілкуємося про цього кобеля. І є також акірочка, про акірочку в наступному відео. Бачите на екранах зараз кобель Гай, молодий кобель. Він так, його забрав я безкоштовно, людина віддала. Людині не підійшов пошук, тому що даних собак, в нього і вікара пошук п'ятсот плюс метрів, п'ятсот, шістсот, сімсот метрів. Людині не підійшло, тому що пошук для цієї людини виявився замалий. Людина хотіла, щоб собака ходила кілометр півтори. Ось так. Собака дійсно, справді, дуже гарно ходить, дуже гарно шукає. Притравили його, відвезли пару раз на вольєр. Собака дуже гарно почав брати кабана. Він, в принципі, досить непогано і працював кабана. Відвезли ми його на випробовування. Жалію, що я не пустив його спочатку одного, тому що зі слів, е, зі слів Івана Володимировича, експерта, собака працював над, депро, над диплом другої ступені. Надзвичайно швидко знайшов, дуже хороше в нього чутьо цього кобеля і дуже гарно давав хватки, зупиняв звіра, не давав ходу звіру. Давайте його розпутаємо і зараз продовжимо.
Вітер, я не знаю, чи буде гарно чути, але спробуємо. Ось так. Народжений він двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року. Кожного разу будемо повторювати, показувати його родовід. Заводчик Барабаш. Верх, низ. Ось такі. По таких собаках він походить. Уважно собі читайте, дивіться. Ось такий родовід. Кобеля. Ось так. Чує він кабанчиків. Досить добре. Я навіть його не опускаю, тому що він зразу рветься туди, хоче лізти через верх. Я навіть його дуже на ділянці не випускаю. Ось так. Що по ньому скажу, які його характеристики цього кабеля? По ньому дуже сильне чуття, він має надзвичайно сильне чуття. Пошук, він завжди в пошуку, завжди він хоче шукати, завжди він хоче бігати. Е-е, цікаво йому все, він завжди на такому азарті. Знаєте, як собака, собака має азарт такий, нема ж, як то кажуть, от бачите, такий, от, як він зараз себе так поводить, що він чує свиней, так він взагалі на такому азарті, він, в принципі, себе поводить і в лісі. Досить. Я, в принципі, думаю, що він мав би працювати і куницю. Ми з ним походимо, попрацюємо, подивимося. Є у нас верхова собачка. Дякую добрим людям, які дивилися відео. І не треба, там багато було коментів таких, що ніхто вам нічого не дасть доброго. Є люди хороші, не судіть по собі. Люди є хороші і адекватні. І справді чоловік нам подарив робочу верхову собаку. Кабелька, будемо з ним, попри нього, попробуємо находити даних собак. Гая і Акіру, молодих собак. Ось так. Так що е, він мені подобається тим, що він слухняний. Досить слухняний кобель. Він такий спортивний, підтягнутий. Там, е, може в нього е, є ця от такий з мінусів, що мені не подобається, це світле його око. Але на робочій якості воно не впливає. І саме основне, щоб була хороша собака. Щоб була хороша собака в плані роботи. Буде собака добре працювати, полювати, добувати собакою, значить воно все, в принципі, покриває всі мінуси решту. Ось так. Зубна формула, все добре. Ну і єдине світло око. Ну, буває, ну, що, такий порог. Такий порог, в принципі, в розведенні допустимий, але не бажаний. Дуже сильний вітер. Я не знаю, чи буде щось чути. Е, так що відео особо довго ми знімати не зможемо. Йдемо зараз ще познімаємо Акірочку, побачите її в наступному відео. І ще про тих собак ми поспілкуємося, вам покажемо. Більше інформації з них надамо. Всім дякую. В кінці відео не забудьте підписатися. До побачення!